Єдина країна, яка закрила кордони під час війни, і то не війни, а військового стану, це Україна. Ніде жодна країна не закрила своїх кордонів. Ви ще не зрозуміли, для чого це все було зроблено? Один чорт кидає ракети, а другий обтягнув все колючим дротом і тримає людей в заручниках для того, щоб їх знищити. Всіх патріотично налаштованих і спроможних чинити спротив людей вже знищили. Зараз вже добираються до 18-річних. Створюють військову поліцію. Тобто будуть заходити до вас додому, вас забирати і вести на бойню. Міста і села, на яких було найбільше корисних копалин, стерті з лиця землі. Росію замовили для уборки цієї території, тому що цих людей потрібно було десь діти. Змиріться з тим, це так і було. Самих спроможних військових загнали в Курськ і там знищили. Попропадали цілі бригади. США починає знову давати зброю в обмін на копалини. Тобто далі будуть зачищати територію України. Копалини є на всій території України. Ви повинні думати зараз, як вижити всіма способами. Україна завершує свій шлях незалежної країни. І це правда.